В итоге ну, голова сельсовета сказал, что по сети ничего, это все будет ваше. И вот буквально на прошлой неделе загнали тракторы и начали дисковать поле. Вот. Люди стали поднимать бучу, то что оказалось, что это наш местный Фермер орендував на 49 років, а йому допомагає тубовець, тут, який проживає. І у нього син воєни прокуриє. У мене двоє малолітніх дітей. Роботи немає. Взагалі роботи немає ніякої в селі. Чим мені кормить? Забирають пастбище, конкретно пастбище, вже четверть поля передіскували. Пасти взагалі, взагалі, взагалі нікуди. Продам я корову. Чим я буду дітей кормити? Роботи нема. І роботи нема ніде. Навіть якщо юридична составляюча піде, там вирішувати, це місяць. На всіх грошей не вистачає. Ви повинні це розуміти. Яка громада піднялася, вона єдина. До тих ідуть, роблять і допомагають, і все остальне. Главі адміністрації. Коли піднявся цей скандал, люди почали підніматися Єленовські. Люди. І знайшовся вже перший державний акт на 48 соток. этих должен быть за, ну, сказать, о таком контуре, с, ну, с кадастровым номером присвоенным, понимаете? Юридически вы ничего не сможете сделать. Но там нет а, никакого да. обмана, оно все по официально по бумагам переходило. Он все сделал сторона. официально. Просто, вы просто не вразили он, в это, да, просто, а юридически оно все просто Он первый этим начал заниматься, и он первый на себя это оформил. И он первый взял в аренду это поле. И ну, он взял его в аренду, и, и здесь выход только один, да. чтобы там кровь пости